Вітаю всіх на каналі! Сьогодні покажемо наші покупки з магазину А Т Б, Екомаркет і Аврора. В А Т Б на цьому тижні багато акцій, тож приємного перегляду! Почнемо з морозива. Морозиво Ласунка Гран-прі з різними смаками двадцять сім п'ятдесят. Морозиво Ласунка малюкам чотирнадцять дев'яносто. Дуже вигідні пропозиції на морозиво. Також дуже вигідна ціна на цукерки фруктові Равлик Боб дев'ять дев'яносто. М'ясна лавка до пюрешки ковбаса пів кілограма шістдесят гривень дев'яносто копійок. сорок чотири дев'яносто коштує ікра тріски Веладіс. сорок два дев'яносто ще акційна ціна на сир моцарелла Золотий резерв. Паштет курячий профі тридцять три дев'яносто. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків тридцять п'ять сорок. сімдесят п'ять сорок коштує масло білоцерківське сто вісімдесят грам. Молоко Славія тридцять два шістдесят. двадцять чотири дев'яносто кетчупи Оліс. тридцять чотири сорок коштує квас Ярило, ціна за два літра. двадцять два дев'яносто п'ять яблуко сортове, ціна за кілограм. Тісто філо, ціна тридцять дев'ять сімдесят. Ми використовуємо це тісто і яблучка для смачної випічки.
Яйця курячі придбали в магазині Екомаркет. Ціна за десяток двадцять два дев'яносто. Також в магазині Екомаркет придбали такі макаронні вироби Віліс. Ціна тридцять чотири дев'яносто за кілограм, кілограмова пачка. В Аврорі зараз по акції шоколадне яйце Джиммі дев'ятнадцять гривень. Є для дівчат і в синьому кольорі є для хлопців. Нам попалась ось така іграшка. Донечці сподобалась. Також в Аврорі серветки сімнадцять гривень Бебі Зая. Ароматизатор для машини в Аврорі дев'ятнадцять гривень коштує. Ще в Аврорі лапша швидкого приготування завиток по ціні дев'ять гривень. На цьому все. До зустрічі на каналі.